Вітанечка, мої дорогенькі, з вами Дмитро. І фінальний день турніра, п'ятизірковий, потужне посилення без синіх. Ну, щось з оборони пішло не так. Погано виставив. Біма, Біма. Давайте трошечки хочу ось тут місцями змінити. Так, а ну тікай звідси. О, готово. Погнали, погнали. Ну, є кристал, беремо кристал. Ну, давайте взірвемо. Угу. Так, давайте ось цього. Погано, що я не можу добити центр. Ну, да й ладно. Все одно не добився, паскуда. Зараз ми будемо... Що ми будемо робити? Будемо хилятися. Заберемо ось цих паразитів. І давайте біму лупашити. Може, до речі, да, померла. Астрід. Поки згадав, <laughs> кого хотів, то вона вже трупен. Так, ну тут я не боюся вже. Бам, будеш ресатись. Будеш ресатись, да? А в мене ж така сама в обороні стоїть. Але ладно, я також вбив. Добрий день. Та не буду я нічого міняти. Буде тяжко. Але хто сказав, що ми того боїмося?
Так, давайте на ось так. Мені потрібно зараз чимось прикриватися. Типу мумбелом, бо нас зараз будуть... О, п'ятірка. Бо нас зараз будуть тикати оце жорстко. Так, по любасіку забираємо жовтеньке спочатку. Дивіться, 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 як уже тикають. Бляха. Це так довго, блін, це все. Ну, давайте четвірку фіолетову ще накинемо. Там от. Я думав, що він не встигне зарядитися, ну ладно. Я це так сказав, як будто я його не бачив. Так. Тут цей пісюн накладає таку тему фігову, яка забороняє нам на себе баф накладати. Я його, блін, не люблю в цьому. Так, зараз ми будемо пробувати. Божечка, давай тебе знесемо, я тебе прошу. Ну, блін, ну да, там трішки. Трішки захисту дофіга. Боже, як вони боляче б'ють. Давайте сюди. Може, вота надо було. Чи я не подумав. Давайте підхилимось хоча б. Навряд чи ми ота зараз доб'ємо. Просто підемо на другий круг. А ні, дивіться, камінець вбив. Ну, то й добре. Так. Бафу не буде, але міньйони будуть. Продовжуємо бити індуса. Може, тебе цей доб'є? Ха, добив. Далі. Ну, дивіться, знов вона. І знов цей жовтий індус. Мені б ще щось, блін, щоб диспел, воно знімається взагалі. На протяженні знімається. Його можна зняти.
Добре, а якщо ми поставимо сюди Гатор, наприклад. Ладно, хай такий загон буде. А чого у вас неправильні загони? Ай, божечко, божечко. Давайте ще спробуємо з Гаторкою. Так. Це нам тепер червоний підходить, да? Мені б, звісно, жовтого більше хотілося, чим червоного. Давайте отак піднімемо трішечки. Ні, не вистачить. Не вистачить жовтого. Блін, погано. 600. Блін, через оце максимум здоров'я я не бачу, по скільки б'ють тички. Харить трішки. Зараз, якщо Рагріма покладуть спати, оце може статися. 0. Ні, 80. Рагріма вбили, блін. Боже, як ці тички бісять. Все одно зарядив. Так старався його не зарядити. Зарядив. Я не знаю, в кого бити. Угу, зараз той масовик, той масовик. Ну ми, в принципі, ще... Ну, аби Мумбела не вбили. Що робити? Давайте будемо тригерити їх зараз. Да, будемо тригерити їх зараз.
А той козел їх вб'є чи не вб'є? Не вбив. Посилення накладати знов таки не можу. Давайте котик. Ой, котика. Індуса. Ну, один хід. Давайте ось так. Посилення не можемо накладати, це фігово. Да це фігово. Чи два хода. Я не знаю, хто у нас, як у нас може пережити це. Можливо, котик ресниться. Ну, я на котика можу накласти. Блін, хотілося б на всіх. Два хода треба перечекати. Так, секунду, я думаю. Я думаю, що я зараз тут ляжу. Давайте на ось так. Ну вони по-любому мене вбивають. Ладно, давайте котика будемо рятувати. Ой, може його вб'є. Добре. Чи те один котик залишився живий і все, да?
Давайте ось так. Зараз там теж котик просто буде ресатись. У мене кращий котик. Правда, котик? Чи не правда? Ех, такого красуна могли би і зарядити. Ех, що ми зробимо? Фігню якусь зробимо. У мене реснувся котик. Поняв? Фіга тобі. Показати. Ото ти не правий, звісно. Зря я йому язик показував. Фух. Ну, впорався. <laughs> Знаєте що? У мене є агат. <laughs> Він в мене на 15 емблемах і навіть не 85-й. Наскільки він довго зможе взагалі протягнути? Мені хоча б один раз не мультанути. Слухайте, ну давайте спробуємо. Тут або так, або мене задовбуть. На жаль, стільки полетіло каміння, але не фіолетового. Живий. Це, бляха, ману в нього вкрали. Йолопні. Йолопні. Так. Жовтих потрібно 3. Зелений можна 1. Якщо мене не вб'ють. Там ще Астрід.
Давайте ось так. Чудово я придумав. Давайте ось так тоді. Так, нам потрібно вбивати котів, поки на них висить агат. Так, мінус. Мінус. Тут щось ось таке зробимо. Зараз нас трішки вдарять. Там ще є Астрід, яка нам також не дуже імпонує. Ні, симпатизує. Ось ми зараз зробимо ось таким чином. Ну, бляха, він не докачаний, але він мені вже подобається, цей агат. Зараз ми просто зробимо ось так, ось так, ось так. Зарядимо зеленого. А, блін, він його вбив. Ні, так мені не подобається. Ну, ладно. Угу. Що у нас тут там? Регінки, котики, муркотики. Котики, муркотики, регінки. Ну, я все ж таки за те, щоб чимось чиститись. Ой. Але чим? Чим вайшалі я не хочу брати? Чим я можу чиститись? Брамбл. Безпечно. Давайте сюди брамбла. І щось все-таки потрібно ще. А що в них там? Чекайте. Останній бій, не хочеться. У них є таунт. В одиничку. В одиничку. Давайте візьмемо в одиничку. Хоча кіт, в принципі, з тим таунтом справляється.
Так, трішки того, трішки сього. Заряджаємо її на сотню, да? А чистити ще досі немає чим. Зелений треба, щоб почиститися. Жовтий, щоб прикритися. Блін, жовтий в кота. Ну, треба по-любому жовтий зараз збирати. Хоча б когось прикрити. Я поки брамбла не зберу, мені гуріка немає сенсу використовувати, розумієте? Давайте, ну, якось ось так. Зараз просто будуть, блін, і те, і те кіт буде бити. Чи й цілиться? Падло. Давайте так, щоб регін не зарядити. Ні, брамбла не чіпали, по-моєму, там касательно. Угу. От тепер ми почистимось. Ну, регінки це все знімають. Але що вже робити? Потрібно. Можу в теї трішечки мани вкрасти, що нам це дасть? А центральну можу взагалі вбити. Ота заряжена менша. Давайте цю вб'ємо. Бо чиститись нам немає чим. Блін, нічого не прилетіло. Так, почистила ту сторону. Ну, в принципі, нормально. Ну, немає хода нормального. Давайте робити ненормальний.
Так. Діло трішечки пахне смаляним. Ну, Мумбел, я був готовий, що він помре. Давай ну тебе ще трішечки, щоб ти нам не заважав. Можна по тобі вдарити. Чудово, ще й жовтий добив. І на цьому все. Ну, цікавенько, в принципі, цікавенький день. Я розважився. Рейтинг ми. Ого. Крабік на другому місці. Ех, на 17, на 7 очок. Хто тут? Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки. Миру, щастя і добра вам.